Відео. Питомник номер три. У нас привиті є е, ці фундуки на медвежих. О, таке це Єлізавета. Чим нижчий штамб, тим грубше е, ця, швидше йде на утолщення. Набагато швидше утолщається. Привиті на. От е, голокорий. Голокорий чи гладкокорий, який після чотирьох років, що має бути, якщо ви будете мати гладкокорий. Ось воно. Ця стовбурна порость в стовбурі. Ну, от вона йде з стовбура. Ця вся поросль, його можна пригинати, спокійно розмножати е, цей голокорій отводками. От він уже голокорій з сережками. І дивіться, що яка, який на ньому вже рясний квітне. Це один. Зараз подивлюсь, може ще є. Ну ось. Цей гладкокорій, він вже четвертий рік, повний рік, четвер, чотири роки, і він виклюнувся такий, що урожайність, як урожайність цвіте. Он раз, два, три, чотири, п'ять. Цвіте голокорій. Другий голокорій відлічається <clears throat> корою. Но цвіту ще немає. Там ще був один, ми його пересадили в край. То він там от ще привиті на медвежих горіхах укорачувався, дав приріст. Отакі є ще. Пов'язка ще буде до весни. Тільки почнеться сокорух, він потримаємо його ще з місяць і знімемо повністю обв'язку. Отакі. Що це за сорт? Ага. Дивіться, який. Це другий рік вже вегетації пішов. <laughs> І от хто посадив медвежий горіх, той привитий фундук на медвежому горісі. Ось дивіться, однорічний приріст, закладка одна, друга, третя. В общем, вся гілка <clears throat> заклала сережки. Треба, це не сережки, а ну все. І тут уже навіть немає ростової, щоб обрізати його на ріст.
Всі, хто посадив медвежий горіх, цей фундук привитий на медвежому горісі, перший рік, після того, як у вас з'являться зразу отаке, коли ви, наприклад, його зараз викапуємо, пересаджуємо і у вас оце все цвіте. Тому що багато кажуть, він стоїть, він не росте. Ви знаходите і зрізаєте на ростову почку, щоб він у вас пішов в ріст. Тому що ця загрузка урожаєм тормозе розвиток, тому що корневі треба прижитися. І плюс до того, що він скільки може бути урожаю, він застопорить у вас рост і буде він стояти. Ніякої підживи там на цих. Кажуть, ми там гною накидали конського. Не треба конського гною. Якщо є, то сюди максимум дві-три жмені. Якщо є перегною, можна кинути. Більше нічого не треба кидати. Гумат калія. Вон дивіться ще. Треба подивитися, що це за сорти. Ну, все. Немає ростової бруньки. Дивіться, все в цьому. Це наш бершадський круглий два. Ну так я його назвав. Весь заліплений. Не, йолки-палки. От де його знайти? Оце він зараз топорнеться, прийдеться, якщо немає ростової почки, е, запускати плодову, потім знімати горіх і звідти виходить ростова, і таким процесом його виводити в рост. Тому що тільки запустити на плодоношення, він стопориться і потім дуже довго сидить. Не, скільки я стільки приїхав, не бачив цього, що так. Стільки він вже пішов на плодоношення. Тепер ще додалося роботи з обрізкою. Вон, бачите, якщо отак, тільки на ростову почку обрізати, тому що буде таке сростання, якщо великий черенок хороший, і це він вже різався, два рази різався, який, е, який вигнався на рост. От. І є на високих штамбах, є на низьких штамбах. О, дивіться, які. Все, все в плодушках. Все треба перерізати, все виводити, частину на плодоношення, частину на ростові процеси, тому що йому треба розростися. Корні, доки приживуться, не витягнути. Прироста і урожая, і можуть за все загибнути. Є небагато, правда, на таких високих штамбах. Хороші. В які міста людям, як тут у мене долина, тут ще пожорстчі условия морозобойниці. Перемен, перемена кліматичної. Клімат міняється, вітра дують, ще й северні вітра дують. О, так що від високих штамбів є, до низьких штамбів є, навіть до таких. Зараз покажу ще один.
Вон. Прививка, я показував, вони прививалися весною. Де, все в сережках. О, і, і урожай. Ми побачимо, як тут цих кліматичних. Воно тут теж буде проріджатися, лишитися на своєму корньові. Експериментальна така ділянка. Більше не буду я, таких саджанців вже не буде. Все, цвіточне є, є опилення є, все є. Більше не буду на таких прививати, тому що ростити його три роки, прививати ще потім чотири роки. В общем, людям, людям думається, що це воно робиться раз і привив. І все. От які закладки. Це довгий, який у мене такий довгий є цей м'який такий горіх. А оце наш Бершадський два. Його тільки прививаєш, він та горіх, не то що горіх, я покажу. Горіх, його просто що шпакці, дятли вибили, не було що показати. А так, закладає взагалі, оце тільки, вон, я не знаю скільки там, ну коротше, цих. Все в цвіточних, все в цвіточних. Але є ось ростовий. Прививатися вже на такі хороші дебелі подвої не буде, бо времени багато проходить на це все. Люди думають, що це просто раз і все. Он який. А? Весь в сережках стоїть. А. Одно, он. Однорічний. Ні, це дворічний лишився. Все забито сережками. Все забито плодушками такі маленькі. Надо все одно з цього всього брати ростову почку і виводити, тому що стопорнеться в рості. І будуть питання, що так, а що не так. Підживки для медвежого треба тільки при посадці. І весною гумат калія ляти і або гуміфілд дати. З весни треба дати, щоб укорінився хорошо, щоб вода була по п'ятдесят по сто літрів треба поливати. Ну такі щеплення. І вже є. Все нормально. Тут трапезунт. Трапезунт теж. А, це жаданий, да. Жаданий трапезунт. Он. Він там по генетичній експертизі від тридцять відсотків чи сімдесят відсотків трапезунда. Ну, в Олександра Пономаренка є заключення тут. Ну, дає вже червонолисні. Все зацвіло.
Вон який. Це весняна прививка. Диви, що робиться. Диви, що робиться. Так що саженці. Якщо не це є осінь. Ну, це і осінь теж є. Зараз побачимо, як воно тут заросла. Вон. Яке зростання. Ну, на осінь, <clears throat> на слідучу осінь будуть дебелі саженці, я їх тут укорачую, випустю на рост, щоб вони підросли. І вже будуть сорта хороші є. Так що саженці будуть. Отак як ось ошибка, бачите, раз. Не побачив, яка брунька, зрізав. А тут плодова. Її треба забрати, ось є ростова, лишити ростову. Отак, от. Плодова і ростова. Тому що стопорнеться і будете казати, що щось не то з саженцями не росте. А не росте, тому що треба робити і знати, як робити. Отак.